Слава Богу, брати та сестри. Я бажаю прочитати слова Ісуса Христа, які записані в Євангелії від Марка, в 7 розділі з 14 вірша. Євангеліє від Марка, 7 розділ, з 14 вірша. І він знову покликав народ і промовив до нього: «Послухайте мене всі і зрозумійте. Немає нічого назовні людині, що, увіходячи в неї, могло б опоганити її. Що ж із неї виходить, те людину опоганює. Коли має хто вуха, щоб слухати, нехай слухає. А коли від народу відійшов він додому, то учні його запитали в нього про притчу, і він їм відказав: Чи ж і ви розуміння не маєте? Хіба ж не розумієте ви, що все те, що входить іззовні людини, не може опоганити її, бо не входить до серця йому, але до живота, і виходить назовні, очищаючи всяку їжу. А далі сказав він їм, що з людини виходить, те людину опоганює. Бо з середини, із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавство, підступ, безстидства, завидюще око, богозневаги, гордощі, безум. Усе зле це виходить з середини і людину опоганює. Ісус Христос каже людям, каже, послухайте мене, послухайте і зрозумійте те, що я хочу вам сказати. На слова, які Він буде зараз говорити, Він звернув особливу увагу людей, каже, послухайте і зрозумійте мене правильно. Він каже, їжа, яку ви їсте, вона не може вас зробити грішнішими чи святішими. Їжа, яку ви їсте, вона не робить вас святішими чи грішнішими. Це їжа, яку ви з'їли. Щось корисне з нього взялося.
Каже, вона не входить в ваше серце, ні. Їжа входить в ваш шлунок. І вона вас не опоганює. І далі він каже, но є речі, які роблять вас грішними. Є речі, які вас ставлять в статус грішника перед Богом. Є те, що вас сквернить або опоганює. Це те, що виходить із вашого серця. Те, що виходить із вашого серця, воно ставить вас в статус грішника перед Богом. І далі він перечислює речі, які людину упоганюють, і ми кажемо всі, це гріх. Після цих речей, коли ми це зробимо, ми кажемо, я згрішив, я зробив неправильно. Після того, як ми згрішили, у нас іде осуд, наше сумління нас судить. Ми стараємося покаятись. Ми стараємося, щоб наша совість була спокійною. Ми стараємося налагодити стосунки із Богом. Дехто кається зразу після того, коли він згрішить. Дехто деякий час живе з цим гріхом. Він дає перевагу тому, щоб каятися раз в місяць перед причастям. Він ісповідується. Дехто довгі роки мучиться із своїм гріхом. Ісус Христос каже, це виходить із вашого серця, і воно вас опоганює. Ну я замітив дуже часто люди, які каються в своїх гріхах, вони знову до них повертаються. Ми покаялись, проходить місяць, і знову каємося в тому самому. Покаялись і знову каємося в тому самому. І так до безкінечності здається. Так в мене питання самого до себе і до кожного із нас. Оце все, що ми робимо, ці гріхи, Ісус каже, вони виходять із серця. А як вони туди попадають? А як це все, що виходить із мене, як воно туди попадає?
Я зауважив таку річ, що багато цього всього <clears throat> попадає до нас через інформацію, яку ми сприймаємо. Через інформацію, яку ми почули, через інформацію, яку ми побачили, через інформацію, можливо, яку ми пощупали, в якій ми перебували. Багато те, що виходить із нашого серця, туди воно попало шляхом інформації, яку ми прийняли. Кругом нас є дуже багато інформації. Вона є хороша, є не зовсім хороша. І цієї інформації є дуже багато. І в цієї всієї інформації є одна ціль – попасти в поле нашого зору, в поле нашого слуху. Далі попасти в наше серце, далі зробити свою роботу у вигляді гріха, за який ми потім маємо осуд, який опоганює нас перед Богом. Я не можу сказати, що вся інформація є погана. Я навіть не можу сказати, що вся погана інформація, яку ми побачили або почули, вона є гріховною в нашому житті. Я далі до цього вернуся. Но Соломон, який це дуже крепко розумів, він каже до свого сина і каже такі слова. Притчі, 4 розділ, 23 вірш, він каже: «Над усе, що тільки стережеться, стережи своє серце, бо з нього походить життя». І далі він говорить про очі, каже, нехай твої очі дивляться прямо, нехай твої повіки, вони не бігають по сторонах. Він далі говорить своєму синові про те, що він буде бачити, що він буде чути, те, з чим він буде зустрічатися. Перед тим він сказав: сину, в твоє серце багато що захоче попасти. Ти багато що побачиш, ти багато що почуєш, але я тебе дуже прошу, стережи своє серце. Оця інформація, яку ти побачиш, яку ти почуєш, стережи, щоб вона не попала в твоє серце, щоб вона не війшла всередину тебе.
Ідучи по місту, їдучи по дорозі, мені дуже часто, і вам також, приходилося, наш зір падав на ту інформацію, яку би ми не хотіли бачити, правда? Мій зір і ваш зір, він дуже часто падав на ту інформацію, яку б ми не хотіли бачити. Але ми її побачили. І я не можу сказати, що я згрішив, тому що я її побачив. Гріх буде тоді, коли я її впущу в своє серце і далі піде якийсь ще процес. Багато інформації ми чули і багато інформації ми чуємо сьогодні. Інформація дуже часто є негативна. Але я не можу сказати, ця інформація, вся негативна, яку я почув, є гріхом. Ця інформація може привести мене до гріха або від нього відвернути. Так в чому ж тоді є небезпека? Апостол Павло, вірніше не Павло, апостол Яків в першому розділі, 14 і 15 вірш, він говорить такі слова. Але кожен спокушується і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість, потому зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. 15 вірш. Пожадливість, потому зачавши, народжує гріх. Зроблений гріх народжує смерть. Ми всі дорослі люди, ми знаємо, для того, щоб произошло зачаття, потрібно двоє. Один сам по собі ніколи не происходить зачаття. Так от, інформація, яку я отримав, і моя пожадливість, негативна інформація, яку я отримав, і моя пожадливість, коли вони з'єднуються разом, це ще не є гріх, але це є зачаття гріха. Так пише апостол Яків. Пожадливість, бажання моє і інформація.
Происходить зачаття. І каже, далі воно проявиться у вигляді гріха. Далі воно проявиться у вигляді гріха. Інформація, яку я отримав, і моя пожадливість, вона призведе до того, що Христос каже, це опоганює людину. Воно приводить до гріха. Як воно працює? Декілька прикладів із Божого Слова. Ви пам'ятаєте історію про Ахана, який каже, я побачив одежу, я побачив золото. Далі що було? Далі була пожадливість. Він каже, мені це захотілось. Далі каже, і я його взяв. Так от, тисячі вояків бачили те все, що бачив Ахан. Вони всі бачили те саме. Для них всіх прийшла одна і та сама інформація. Вони всі її побачили. Але хтось один не зміг на цю інформацію дивитися без пожадливості. Його пожадливість взяла верх. Інформація і пожадливість з'єдналися. І тут цей гріх, так сказати, дуже швидко народився. Цей гріх дуже швидко народився. Цей чоловік не зміг контролювати свою пожадливість. І це привело його до гріха. Біблія нам говорить також про людей, які дуже довго собі виношували це все. Ви пам'ятаєте Амнона, це був син Давида, який каже, він побачив дівчину, і він її полюбив. І в ньому проявилась до неї пожадливість. Він дуже довго ходив з цією пожадливістю. Ця інформація цієї дівчини і його пожадливість, вони з'єднилися, і воно всередині в ньому було гріхом. Но воно ще не проявилось, воно дуже довго виношувалось. І коли він обезчестив цю дівчину, він її зненавидив, тому що він її не любив. В нього була пожадливість. Людина, яка не могла контролювати своєю пожадливістю.
Біблія нам також говорить про людей, які контролювали пожадливістю. Ви пам'ятаєте Йосипа? І до нього також проходить інформація. Жінка Потіфара його спокушує на гріх. І він каже, як я можу зробити таке велике зло? Є інформація, точно така сама, похожа, як в Амнона. Але цей не контролює своєю пожадливістю, а той контролює своєю пожадливістю. І він перемагає. Цей самий Йосип. Цей самий Йосип. До нього приходять його брати, які його продали, які його зненавидили, які зробили для нього велике зло. І приходить інформація, батько мертвий. І в Йосипа розв'язані руки відомстити своїм братам. Але в нього немає цього всередині. Він каже, я боюся Бога. Його дядько Ісав, його брат обманув, забрав первородство. І його пожадливість в ньому каже, батько мре, і Якова я вб'ю. Коли інформація з'єднується з пожадливістю, це приводить до гріха. Це приводить до гріха. Воно може в нашому серці, в нашому нутрі виношуватися дуже мало, а може виношуватися роками. Но рано чи пізно воно приведе нас до гріха. Так ось Ісус Христос, Він каже людям, оце все, воно виходить з середини із серця. З середини із серця це все виходить, попадає туди шляхом інформації, яка з'єднується з пожадливістю і призводить до гріха. А як з цим боротися? А як це перемогти?
В четвер на зібранні, декілька, наверно, позапрошлий четвер, ви пам'ятаєте, я проповідував і говорив про Божу благодать, яка дана нам для того, щоб перемагати гріх. Яка дана нам для того, щоб гріх перемагати. Так ось, браття, сестри, Божа благодать дана нам для того, щоб цей гріх перемогти на цій стадії, коли він ще не є гріхом. Звичайно, Божої благодаті хватає для того, щоб Бог простив нам зроблений гріх. Звичайно, Божої благодаті хватає для того, коли ми приходимо і кажемо: Боже, я ненавиджу. Боже, я заздрю. Боже, я впав один чи в другий гріх. Звичайно, Божої благодаті хватає для того, щоб нам цей гріх простити. Але Божа благодать дана мені і вам для того, щоб цей гріх перемогти ще тоді, коли він є на стадії інформації, яка попала в мій розум. Божої благодаті вона дана нам для того, щоб бути переможцями над своїми пожадливостями, щоб нам бути переможцем над своєю похотю. Апостол Павло в одному із післань пише і каже: турботу про себе, турботу про своє тіло не перетворюйте на пожадливість. Люди дуже часто свою пожадливість, яка призводить до гріха, кажуть, це турбота про моє тіло, я переживаю за себе. Тут є дуже тонка грань, де турбота про тіло, а де моя пожадливість. Так ось, святий грішник, який постійно кається в своїх гріхах, який постійно падає і кається в тому самому, падає і кається в тому самому. Я називаю це святий грішник, який кається постійно в тому самому. Це людина, яка використовує Божу благодать тільки для того, щоб Бог простив його гріхи. Але Бог нам дав свою благодать для того, щоб гріх перемогти ще тоді, коли він не є гріхом.
Я бачу це так: святий, який освячується. Святий, який освячується. Того, що святий, який кається, це є грішник, який кається. А святий, який освячується, це той, який перемагає гріх на тій стадії, коли ще ця інформація не з'єдналася з моєю пожадливістю і не произошло зачаття гріха всередині в мені. Так Божа благодать дана нам для того, щоб ми були переможцями. І апостол Павло, який пише, я кожен день помираю для гріха, я кожен день помираю для пожадливості, яка хоче з'єднатися з інформацією, яку я приймаю. Я кожен день освячуюсь. Я кожен день стаю святіший і святіший. Я кожен день стаю кращий і кращий. Я преображаюся в образ Ісуса Христа. Ісус Христос в Нагорній проповіді, Він вчив людей, і Він підвів їх до цієї сходинки, де були жертвоприношення за зроблений гріх. Він підвів їх на сходинку, ту, коли каже, навіть ваші помисли, навіть ваші думки, не зроблений гріх, але продуманий гріх – це є вже гріхом. Ісус на горній проповіді в 7 розділі Матфія підвів їх на цю сходинку. Там ще не було жертви Ісуса Христа. Там ще не була пролита кров Божого Агнця. Ще благодать не була в силі. Але коли помер Ісус Христос, коли Він воскрес, апостол Павло це вже в післанні до римлян це описує і пояснює так, що ви померли для гріха. Так як помер Ісус Христос, так само ви померли для гріха. І так як Ісус Христос воскрес, так само з Ним воскресли і ви, щоб жити обновленим і святим життям. І тепер гріх, він не панує в ваших тілах. Він є мертвий для вас, а ви є мертві для гріха. А те, що ви грішите, це є наслідок того, Те, що ми грішимо, це є наслідок того, що я і ви не хочемо Божу благодать використовувати для того, щоб перемагати гріх ще на тій стадії, коли цей гріх не є гріхом, а тільки приходить до нас як інформація і наша пожадливість. Я би дуже хотів, я над цим думаю, я про це молюся, що Бог дав мені сили, дав мені сили. Не бути святим грішником, який постійно кається в своїх гріхах, а щоб бути людиною, яка освячується, святим, який освячується, який перемагає гріх. Я би хотів бути таким. І я про це молюся. І я хотів би, щоб ми такими були. І Бог, Він хоче нас бачити такими. І Бог нас хоче бачити такими, щоб ми перемагали спокуси, щоб ми не падали, і це почуття вини, воно не гнітило нас. І щоб ми не ходили по цьому, як кажуть, замкнутому кругу. Покаявся, відчув прощення. І далі ждеш, коли знову прийде спокуса, знову впадеш на тому самому і знову будеш каятись. Я хочу жити переможним життям. Я хочу перемагати ці спокуси. І я хотів би, щоб наша молитва зараз була до Бога про це. Боже, допоможи нам перемагати гріх ще тоді, коли він не є гріхом. Я запрошую всіх нас до молитви. Отець наш, ми йдемо до Тебе, Боже, в молитві.